І так, Пе Ка У і настанови. Ці директиви, вони, вони не є частиною нашого правового поля. І тому, ну, скажімо так, прямо посилатися на ОЕСР, ну, як норму права, ні. Ні. В нас є податковий кодекс. Останнім часом в, в рішеннях Верховного суду особливо, він починає посилатись вже, і це класна практика, він починає посилатися на настанови. І тому е, в тих шаблонах, в тих прикладах, які ми будемо з вами розглядати документації, ми також будемо посилатися на ОЕСР. Ми також будемо казати, чому цей метод, чому гірший, кращий, в яких він випадках використовується, чому ми тестуємо себе. Склад документації, визначений статтею тридцять дев'ять чотири шість, він є вичерпним. І що б ми не хотіли, але нам потрібно чітко перекрити е, в своїй документації все те, що там є. Тому е, на першому місці податковий кодекс і його вимоги, а от методичне наповнення, методичне наповнення ми будемо черпати з настанов ОЕСР. Пару слів е, в частині методики. Все, що ми з вами, з чим ми будемо працювати, взагалі з дві тисячі двадцять першого року у нас така трирівнева система ТЦУ звітності і ТЦУ документації. Саме нижній або ж саме перший рівень – це локальний файл. По-іншому він називається, ви побачите в настановах ОЕСР local file. І це, умовно кажучи, документація окремої юрисдикції по, по операціям з іншими юрисдикціями. Local file. Це наша з вами в дев'яносто відсотків, от це те, що ми вкладаємо, вкладаємо в, в розуміння документації з ТЦУ. Це локальний файл. Що таке мастер-файл? Мастер-файл – це вже рівень групи. Знову ж таки, тобто, якщо пам'ятаємо, що визначення податкового кодексу звучить приблизно так. Платник податків, який, в якого були контрольовані операції, зобов'язаний подати повідомлення про участь в міжнародній групі компаній також у строки до першого жовтня двадцять такого-то року, наступного за звітом. Виключення воно може бути тільки для е, тих компаній, які не є, які не є е, частиною групи. Перше. Ну і е, звіт в розрізі країн. У нас є в Україні п'ять чи шість груп, і вони подавали звіт, звіт у розрізі країн. Е, це так називаємо сі бі сі report. І вперше ось ці сі бі сі репорти вже пішли, і от податкова казала, що вони вже відзвітували ці п'ять груп.
Що цікавого C B C Report, просто для вашої, ну, для вашого уявлення і розуміння. C B C Report – це яким чином прибуток розподілений по країнам присутності компанії і дочірніх компаній, і в залежності від кількості людей, в залежності від кількості основних фондів, в залежності від, умовно, там, виручки від реалізації компанії кожної країни. І це такий, ну, абсолютно прозорий, чіткий інструмент, який дозволяє, ну, податк-, скільки податків було сплачено в кожній країні. І е, одразу ж ефективна ставка видна.